Мінфін знову вніс зміни до процесу реєстрації податкових накладних. Цього разу йдеться про правки в порядку, за яким податківці ухвалюють рішення про реєстрацію. Зокрема, чиновники розширили перелік розблокувальних документів і надали покупцям можливість ініціювати подання документів для розблокування зменшувальних розрахунків коригування. Накази ще не набрали чинності, тож ви встигнете підготуватися. Про всі новації читайте у статті. Однак на цьому зміни в системі блокування не закінчаться. Кабмін пропонує внести правки до окремих положень автоматизованого моніторингу відповідності податкових накладних критеріям ризиковості. Проект постанови вже опублікували для обговорення, тому одні новації вивчаємо, а за наступними стежимо. Податкова реформа теж поки не квапиться відпускати увагу бухгалтера. Нові й нові нюанси випливають із закону 3219, який ми з вами вивчаємо ще з кінця липня. Дійшла черга і до змін у законі про ЄСВ. Роз'яснення експерта допоможуть вам розібратися, які штрафи та перевірки щодо ЄСВ повернулися і як уникнути покарання. А от у сфері застосування РРО є цікаве запитання про те, чи потрібно друкувати фіскальний касовий чек, коли продаєте товари через Нову пошту. Досі податківці не трималися єдиної позиції в консультаціях. Однак тепер, схоже, без варіантів. Ситуацію дослідила шеф-редактор Головбуха і розписала для вас усі нюанси. Обов'язково перегляньте, якщо маєте такі продажі. Цього тижня ми з вами відзначаємо 32 роки незалежності. Бажаю всім натхнення жити і працювати в Україні. Адже, як казав колись В'ячеслав Липинський, ніхто нам не збудує держави, коли ми її самі не збудуємо. І ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. Тож маємо бути сильні і крокувати вперед. Слава незалежній Україні!